Вітаю! Мене звати Олександр, я менеджер з продажу автомобілів Toyota Центр Житомир. І сьогодні я хотів би вам розповісти про переваги гібридних автомобілів перед звичайними бензиновими та дизельними моделями. Гібридні автомобілі – це варіант для тих, хто шукає економічну та екологічну альтернативу звичайним бензиновим та дизельним автомобілям. Одним з найбільших переваг гібридних автомобілів є їх економічність. Гібриди зазвичай мають кращий коефіцієнт використання палива, що означає менші витрати на заправку. Також вони зазвичай мають менші викиди, що робить їх більш екологічними, чистими в порівнянні з традиційними автомобілями. Крім того, гібридні автомобілі мають декілька режимів руху, що дозволяє їм працювати ефективніше у різних умовах дорожнього руху. Наприклад, в густому міському трафіку електричний двигун може працювати на повну потужність, зменшуючи споживання палива та емісії. Іншою важливою перевагою гібридів є їх менший рівень шуму і вібрації під час роботи двигуна, що забезпечує більш комфортну поїздку. Також вони зазвичай мають більш довговічний двигун, оскільки він менше працює при низьких швидкостях. Крім того, більшість гібридів автомобілів використовують технологію рекуперації енергії, яка дозволяє зберегти енергію, що виділяється під час гальмування або сповільнення для зарядки батареї автомобіля. Це дозволяє зменшити споживання палива та викидів менше відходів в атмосферу, що допомагає зберегти довкілля та зменшити кількість використаного пального. Таким чином, гібридний автомобіль дозволяє зменшити негативний вплив на довкілля, зберегти ресурси та знижувати викиди відходів в атмосферу. Це є основною причиною, чому все більше автовласників обирають гібридні автомобілі як більш екологічний та економічний варіант транспорту. Таким чином, гібридні автомобілі мають багато переваг над традиційними бензиновими та дизельними моделями, включаючи більшу економічність, комфортність, екологічність та безпеку. Якщо у вас є бажання стати власником гібридного автомобіля, у нас є достатньо великий вибір гібридних автомобілів в шоурумі, як ви можете випробувати на безкоштовному тест-драйві.